Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо чемпіонат світу з футболу 2018.
Number 1, Jack Butland. Number 2, Kyle Walker.
Група G, третій тур, передостанній матч групового етапу.
Number 4, Phil Jones. Number 5, John Stones.
Англія-Бельгія розіграють між собою перше та друге місце.
Number 16, Gary Cahill.
Виходить ця група на групу H, вже відомо, хто там вийшов, хто не бачив матчі, то подивіться обов'язково, а зараз гімни країн і знайомимося зі складами команд.
Number 3, Danny Rose. Number 7, Jordan Henderson. Number 10, Dele Alli. Number 15, Raheem Sterling. And number 9, Harry Kane.
Пролунали гімни країн. Звичайно, дві топові збірні між собою зустрічаються. Бельгія поки що не пропускала на чемпіонаті світу. Це єдина команда, яка поки що має 0 в графі пропущені голи. Англія пропустила двічі. Ну, подивимось, як буде сьогодні. Склади команд: Англія. Батленд на воротах. В захисті Волкер, Джон, Стоунс, Кейхіл та Роуз. Два опорника Хендерсон та Алі. Під форвардами Стерлінг і на вістрі Рашфорд та Кейн. Тренер команди Дені Джуніор.
Thank you. Enjoy the game.
Бельгія. Куртуа на воротах. Три захисники Алдервейрельд, Компані та Вертонген. Азар, Де Брюйн, Віцель та Караско в центрі поля. Мертенс та Еден Азар, капітан команди, під форвардом. І на вістрі Лукаку, тренер команди Deni3D. Різні схеми, протилежно різні схеми у команд. Як ви бачите, Бельгія грає з трьома захисниками, а Англія з п'ятьма.
Подивимось, яка схема буде більш вдалою. Ну, таке враження, що сьогодні Бельгія вперше пропустить, бо все-таки Англія — це вже не Panama і не Туніс. І зараз перший момент Компанія, Еден Азар, Лукаку. Звичайно, потужність нападу Бельгії може спрацювати. Але подивимось, подивимось. Торган Азар. Караско. Віддає неточну передачу. Волкер. Хендерсон. На Стерлінга. Ну, такі, як Стерлінг, можуть пробігати в зони, там, де немає флангових захисників. Звичайно, Торган Азар і Караско повинні допомагати захисту. Але чи будуть встигати і захищатись, і атакувати? Лукаку. Кевін Де Брюйн. Передача на Торгана Азара. Компанії. Навіть так грають бельгійці через захисників. Вертонген. Караско. Еден Азар. Пас на Яніка Караско. Удар по воротах. Батленд рятує збірну Англії. Перший момент саме у бельгійців. Удар з гострого кута, але трошки прогнулись руки у Батленда, і м'яч міг полетіти у ворота. Кутовий. Розігрують бельгійці. Мертенс. Подача. Азар скидає головою, але не точно. Караско. Пробиває здалеку! Більше пробивав, мабуть, щоб не обрізатися, вийшло дуже небезпечно. Дивимось. Ну, звичайно, дивіться, якщо обрізається Караско, там один Віцель в захисті. Тому він не пробивав по воротах, а вийшло ще й небезпечно. Кевін Де Брюйн, подача. Вертонген не виграє у Стоунза. Віцель. Алдервейрельд. Віддає аж на Караско. Вертонген. Вертонген впоперек. Караско. І ще один удар буде. Вище воріт. Ну, це дуже маленька дистанція була для Караско. Більш здалеку він влучив в площину, а тут вище воріт. 20-та хвилина вже закінчилась, навіть 21-та закінчилась. Англія поки що не мала небезпечних моментів. Бельгійці вже трошки потурбували Батленда. Деле Алі, Роуз, Алдервейрельд прочитав. Віддає на Мертенса. Мертенс, Еден Азар.
Еден Азар на Мертенса. Караско. І що, і знову Караско. Караско сьогодні у нього завдання бити по воротах. Взяв м'яч, вдар. І ще один кутовий. Філ Джонс підставився під цей удар. Розігрують бельгійці. Подача і ще один кутовий. Мертенс, подача і тут Батленд. Легко забирає м'яч до рук і контратака збірної Англії. Це може бути небезпечно, але Гаррі Кейн помиляється, Вертонген прочитав. Віцель. Компані. Компані бачить підключення Де Брюйна. Подача і Кейхіл. На другому поверсі, звичайно, є кому грати бельгійцям. Але поки що небезпечних моментів ударами головою не було. Рашфорд. Кейн, Віцель забирає. Вертонген вперед одразу на Едена Азара. Еден Азар, Лукаку. Назад трошки на Торгана Азара. Торган поки що сам. Віцель. Еден Азар. Віддає на Караско. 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 Скидає Лукаку. Удар по воротах. 1-0. Бельгія на 41-й хвилині виходить вперед. Чудово розібрався Караско. Відзначаємо також пас Едена Азара. А перед тим сміливі дії молодшого брата Торгана Азара, який не поспішав, а спокійно собі роздивився, куди можна віддати передачу. І тут Караско, звичайно, розібрався. І Лукаку класно вистрибнув трошки назад, і вже такому форварду було неважко забивати. Караско сьогодні просто герой. Скільки б'є по воротах, дав гольову передачу, ще й підняв Ромелу Лукаку. Це не так легко. 1-0. Бельгія повела, 41 хвилина. Як відреагує збірна Англії? Чи зможе забити ще в першому таймі і чи зможе взагалі забити?
Goal for the visitors, number 9, Romelu Lukaku.
Бо бельгійці поки що тримають свої ворота на замку. Стерлінг. Хендерсон. Хендерсон. Поки що сам завалились Віцель і Лукаку. І цим можна скористатись Деле Алі. Стерлінг.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes added time.
Хендерсон. Рашфорд. Деле Алі. Підкат пішов. Але немає штрафного. Гаррі Кейн, і ось і перший м'яч пропускає збірна Бельгії.
Гаррі Кейн забиває на другій доданій хвилині до першого тайму. Гарно розіграли, намагались бельгійці відбитись, але вирішили останню атаку в першому таймі і першу атаку після пропущеного голу англійці максимально обережно провести, не втрачаючи м'яч, і забили гол. Вперше бельгійці пропускають на цьому чемпіонаті світу. І не можна сказати, що сильно помилились в захисті, але стримати Гаррі Кейна було важко.
Goal for the hosts, number 9, Harry Kane.
На цьому перший тайм закінчується 1-1. Бельгія забила першою, але англійці встигли до кінця першого тайму зрівняти. Перерва. Розпочинається другий тайм матчу Бельгія-Англія. Після першого тайму поки що 1-1. Бельгійці на 41-й хвилині забили м'яч, але на 45-й плюс пропустили. І це був перший м'яч, який пропустили на чемпіонаті світу. Але поки що цей рахунок дозволяє їм залишатися на першій сходинці групи G. Роуз. Кейхіл. Знову Роуз. Англійці відчули, що можуть забивати бельгійцям, тому зараз буде небезпечніше. Все біля воріт збірної Бельгії. Азар, Лукаку. Азар. Назад на Дебрюйна. Мертенс. Віддає і Стоунс. 5 захисників, 3 центральних працює поки що у англійців. Вони чітко перехоплюють небезпечні передачі в глибину від бельгійців. Жовта картка комусь буде. Мабуть, відкладений фол. Арбітр запам'ятав це порушення правил, тому що влетіли в ногу комусь з англійців. Азар. Віцель. Мертенс, Лукаку і Джонс. От бачите, скупчення центральних захисників працює. У бельгійців такого немає. У них схема з трьома захисниками, тому навпаки. Найкращий їхній захист – це напад, звичайно, тому що тільки якась позиційна атака, або навпаки ще й швидка, якщо атака англійців, тоді дірки з'являються, і цим можуть суперники користуватись. Волкер і в офсайді Кейн. Залишили в офсайді капітана збірної Англії, і Торган Азар отримує жовту картку, про яку ми казали. Перші заміни будуть у команд. Одразу реагує тренер збірної Бельгії, змінюючи Торгана Азара, щоб не заробив червоної картки.
Substitution for England. Coming off the pitch, number 3, Danny Rose.
І Кіран Тріп'є виходить замість Денні Роуза у Англії, ну а замість Азара молодшого виходить Томас Мен'є.
Coming onto the pitch, number 12, Kieran Trippier.
Мабуть, більше орієнтується на захист Томас Мен'є, ніж Торган Азар. Але повинен по всьому флангу бігати. І яка передача на Лукаку? Лукаку розвертається передача, але чи варто було її давати зараз? Може, треба було трошки почекати. І ще одне порушення правил. Зараз нахапаються бельгійці жовтих карток. Також цього не потрібно, вже вийшли в плей-офф і зараз нахапаються, потім можуть не дорахуватись гравців. Все-таки Бельгія приїхала вигравати чемпіонат світу. І Гаррі Кейн! Куртуа! Караско. Що творить Караско? Алдервейрельд на себе приймає цей удар. Мен'є. Мертенс. І на випередження грають захисники. Дуже важко пройти оборону збірної Англії бельгійцям. Ну і начебто не дуже легко англійцям пройти Бельгію, але от зараз це може бути гол, але розібрались. Розібрались, навіть холоднокровно вийшло. Мертенс віддає на Мен'є. Мен'є одного відтиснив корпусом, але там же іще четверо. Ну і подивіться, які дірки з'являються у бельгійців. Караско поки що має сили добігати за Волкером, але чи надовго це... Надовго вистачить Караско так бігати. Мертенс. Мен'є, поганий прийом. Втрата кількох секунд. І всі вже англійці повернулись. Мен'є. Лукаку. Кейхіл. Стоунс.
Please give a round of applause for today's man of the match, number 9, Harry Kane.
Неможливо пройти. Навіть важко, якщо дивитесь матч з другого тайму, важко уявити, як Бельгія створила моменти в першому таймі і ще й забила. Стерлінг. Хендерсон, Стерлінг, 2-1. Англія перше місце в групі G.
Ну, якщо, звичайно, Бельгія не використає свою єдину атаку, яка у них залишилась. Англія поступово, поступово переводила гру до воріт Бельгії і досягла свого. Перший тайм взагалі провальний для Англії, але в кінці тайму змогли забити, зрівняти рахунок. Ну і в другому таймі потрошку, потрошку. І забивають другий на 90-й. Це Англія. Англія на останніх хвилинах, на останніх секундах завжди небезпечна. А Бельгії треба, звичайно, робити висновки щодо їхньої схеми в три захисники.
Substitution for Belgium, coming off the pitch, number 21, Yannick Ferreira Carrasco, to be replaced by number 11, Aaron Morrison.
Тільки вийшла топова команда, одразу два пропущених м'ячі. І ще заміни відбуваються
Goal for the host, number 15, Raheem Sterling.
у Англії і у Бельгії також. Ну і все. Англія перше місце в групі G безтолково.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Бельгія провела свою останню атаку. Порівняйте з атакою збірної Англії після пропущеного м'яча в першому таймі. Дві великі різниці. Дві великі різниці і результат також позитивний в сторону якраз Англії. Рахім Стерлінг забиває вирішальний м'яч. Англія займає перше місце і виходить на Колумбію, а Польща буде грати з Бельгією. Такі пари 1/8. Ну і дивимось кращі моменти. Бельгія, яка не пропустила жодного м'яча до цього матчу, умудрилась навіть програти, виграючи 1-0. Ну і єдина команда, яка набирає максимум очок, це збірна Англії. Не зовсім переконливо вони виглядали з панамцями, та і в цьому матчі могли за перший тайм напропускати, але результат 9 очок. Хто буде згадувати матчі із Тунісом, де вони пропустили, і 2-1 було, і мав Туніс шанси, і з Panama, ніхто цього не згадає, максимум очок і все. Вон скільки ударів один Караско зробив в першому таймі, і він же ж і віддав асист на Лукаку. Але недовго тривала радість бельгійців. Перша атака після пропущеного м'яча, і Гаррі Кейн забиває на 45+. В другому таймі більше атакувала Англія. Куртуа рятує Бельгію після удару того ж Гаррі Кейна.
Ну і гол. Хендерсон віддає на Стерлінга, і Стерлінг на диво реалізовує свій перший момент. Знаємо ми, як Стерлінг вміє псувати моменти, а тут якось з першого удару він забиває. Дивимось розташування в групі. Англія, Бельгія, Туніс, Panama зіграють трошки пізніше. Після матчу Panama-Туніс якраз будемо підбивати підсумки групового етапу. Ну і також подивимось всю сітку плей-офф. Мають нам вже її показати, всі пари. Подивимось, хто з ким, хто в яку сітку пішов, хто як може і в фіналі, там в чвертьфіналі, в півфіналі зустрітись, хто з ким. Таку уявну картину можемо собі вже зробити, але це вже буде після наступного матчу. А зараз ми будемо закінчувати. Стерлінга і збірну Англії вітаємо з перемогою. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал. І будемо далі слідкувати за чемпіонатом світу. З вами був Deni3D. На все добре!